Хей, ви на моєму каналі. Сьогодні буде обзор моїх косметичок.
I like it, but it's not okay.
І, ну, я буду трішки їх перебирати ще заодно. У мене взагалі є три косметички. От. Перша ось така, мені мама пошила, вона така прикольна. От, ця взагалі ми купляли мені в 8 клас, треба було пенал і чогось, ну, нормальних чого не було. Тому купили косметичку. От, пеналом вже не користуюсь. Вона мені вже давно не треба, вот, тому це косметичка, вона вже мені другий рік. І ще отакий теж подарували. Вот, тому почнемо взагалі з цього, бо тут взагалі дуже мало, бо вона нещодавно з'явилася, я туди навіть ще не встигла щось покласти. У мене все так розкидано, я не знаю. Найбільше всього в цій, звісно. Чого так, я не знаю справді. Я на це питання вам <laughs> не зможу відповісти. І так, поїхали. А що в мене тут? Тут в мене, я нарешті знайшла косметичку, в якій влізає палетка. От, бо в цю вона не влазить, в цю також. От, просто. А тут влазить, і це взагалі файно, тепер вона тут лежить. Вот, бо вона просто в мене лежала в ящику, і все. Ось така гарна. Я, ну, так показувала її, коли робила мейкап новорічний. Коротше, ось така. Не свічу, але окей. Вот, там я більше показувала. Так, далі, що тут ще? Ну, взагалі, до речі, тут, в принципі, все, що <laughs> якраз у мене використала за макіяжем. Why not? Тут, по-перше, ось такий тінт, куплений в Аврорі, мені його також подарували. Вот, я дуже люблю, він дуже мені подобається, такий от яркий. У мене ще є один, але тут його зараз нема. Вот. Не в цій косметичці він. Далі я тут ось такий, ну, lip tint. Ось такий, типу, він прозорий з перцем. Дякую. Хотіла просто прозорий, але ладно. І ось такий от олівець 109 від Glambee. Мені також на Новий рік дарували. Вот. Ще ось такий, типу, теж олівець, але він, типу, ось такий. Я взагалі, як він не користуюсь майже. Вот. Я ж кажу, бо я їй казала в відео, я, типу, дуже рідко фарбуюсь, тому багато чого я не користуюсь. Вот, також ось такий, типу, я забула, як це називається. Вот, ну, коротше, це малюється стрілки, це взагалі не моє.
Я його брала для мейкапу, який повторяла Білі Айліш, вот, але так його не віддала. Окей. Далі, це також мені дарували на Новий рік. У мене минулому року багато, ну, косметика подарувала. Це такий блаш, рум'янця. Дуже хотіла. Користувалася їх не так багато. У мене нема кісточки. Я справді не знаю, де вона. Я не знаю, де моя косметичка, кісточка. Ну, типу, вона не моя, але моя, ну, коротше. Вона така в мене маленька. Я її нібито бачила, але я її не бачила. Ну ладно, без неї. І останнє це мені подарували на день народження. Ось такий, ну, це теж це Lamy Crystal Lip Gloss, коротше. Дуже класний, я їм дуже користуюсь, типу, воно вже так, ну, как бы не закінчується, але, ну, типу, я їм користувалась дуже часто. Вот, і він, типу, у нього як у тінта така ось, типу, пластмасова штучка. Не знаю, видно чи ні. Така, це трошечки мінус, але, в принципі, ну, мені подобається. Так, що було в цій косметичці, я розібралась. Вот, тут, в принципі, майже все від Glambee. Ладно, тільки три речі, ну ладно. Наступний до ось ця, бо тут менше, бо там дуже багато, там дуже довго будемо розбиратися. Вот, це я нібито купляла. Це така от тут коричневе та чорне. Тіні, тут ще кісточка є. Вот, і це, якщо я не помиляюсь, я покупала в 22-му році, коли вийшла Wednesday. Без питань, на що воно мені треба було, я ним фарбувалась. Але, в принципі, я не пожалкувала, бо воно мені дуже знадобилося в мейкапі Білі Айліш. Вот, далі ось така кісточка, це, до речі, єдина. Ладно, у мене ще є кісточка ось така двостороння. Це мені подарувала, вот, це єдина моя кісточка, саме моя. Не забрана у мами. Ось така от моя штучечка. З одного боку така, а з іншого тут типа печать. Вона йде як стрілочка. У мене до війни таке була, але там сердечко було, чи зірочка було, щось таке. Ні, сердечко, сердечко. Вот. Але, ну, як по мені, оця стрілочка набагато краще, бо поставив, хоп, і там підмалював. І останнє, що тут є, тут, до речі, не, а, ні, не останнє. Що з ним? Краще, це теж такий, типу, lip tint. Я його покупала, до речі, коли їх. Я його випадково купила, як випадково. Спонтанна була дуже покупка, вот, але я його купила, це якраз їхала в табір. Вот. Why not? В плані того, що оця кісточка, бо вона така велика. Я дуже хотіла, мені сподобалось. Я взяла, купила. Вот, я думала, він буде прозорий, але коли нафарбувала губи, а була ситуація в таборі. Я фарбую губи цю штуку, потім дивлюсь в зеркало, а чого у мене губи рожеві? А воно виявляється lip tint з сюрпризом. Вот, ну, але класно, мені дуже подобається.
Далі йде BB крем. Ну да, BB крем. Я не знаю, що ще сказати. Я їм дуже користувалася, влітку особливо. Вот. Класний. Далі у нас іде дві туші. Вони дві ще не відкриті. <laughs> Це мені дарували минулого року. От, а це мені подарували на день народження, дуже я хотіла. Вот. І нарешті, в мене, коротше, у мене є туш. Я сьогодні якраз не дала мамі. Вона мені мама якраз і дарувала, там залишилося дуже мало, а в неї все закінчується. А в мене тупо три туші. А ще десь тут повинна в іншій косметичці бути одна ще. Вот. І, ну, типу, вона і так закінчується, я ніяк їх закінчити не можу. І я хочу вже як би цю відкрити, але щоб це відкрити, мені треба цю, бо ця, ну, довше в мене лежить, щоб не закінчилась. Вот, це у нас від Glambee, а це Sky High. Дуже я хотіла, дуже класно. Вот. І остання косметичка, де дуже багато всього. Я сама навіть не знаю, що тут є. Перше, що тут є, це ось такий от бальзам для губ просто. Ну, бальзам, ну да, просто прозорий, запахом. Не пам'ятаю, з яким запахом. Нібито банан. Ні, не банан. Не пахне бананом, взагалі динею. Во. А далі йде ось така олійка для вій та брів активного росту. Ну, я один період дуже користувалася, потім перестала. Далі, що в мене тут? Це щось теж таке, типа, помадка. Це взагалі мамина, але вона щось робить у мене. І ладно. О, дуже така прикольненька. Вот. Далі туш. <laughs> Тут лежить туш. Це взагалі туш давно закінчилась. Нібито, але що вона. Ні, вона ще типу малює, але я вирішила нею не користуватись. Ладно, хай лежить. Вона, мабуть, вже просрочена. Ладно, пропустимо цей момент, я потім буду розбиратися. Далі йде ось такий чорний олівець. Вот. Олійка для кутикули, вот, але я нею не користуюсь, бо в мене інше є. Я взагалі забула, що воно тут є. Далі йде ось такий от теж айлайнер. Коричневий, блін, оце якраз, я не знала, що він є. Оце якраз класно було б для мейкапу Білі Айліш. Ну ладно, ми пропустимо цей момент. Далі йде теж мамина, вона мені видала ще в 22-му році, коли було Ера Wednesday. Вот, він теж кольоровий, але він з перцем. Вот. Я його їм наносила, ну, коротше, поверх помади, ну, коротше. Бо якраз помада була з такого кольору, і вона блистинку додавала. Далі теж мені На Новий рік. Мама нам робила адвент-календар в минулому році, і там, типу, були різні подарунки. Тут ось такий от блеск з блискітками. Вот. Взагалі, пару раз користувалася, ну, класний. Взагалі, блін, у нас стільки косметики, я ще жалію, що в мене нема, але, типу, її справді нема, але вона є, і я не фарбуюсь. Далі тут лежить ось такі от дві заколочки. Я дуже-дуже хотіла дві, ну, просто хотіла чорні заколки. Як вони в мене з'явилися, я їм не користуюсь. Ну, в цьому все я. Так само в мене з носками Nike, Nike, ну да, Nike, коротше, білими. Я їх так ні разу ще не одягла, бо не знайшла приводу. Вот, далі йде ось такий пензлик, це нібито теж мамин, але він у мене. Так. Я не знаю, з нього життя помотало, ладно, це теж не мій. Далі йде ось такий от, це скрібок гуаша, і це ось такий ролер, чи як він там називається. Вот. Я раніше дуже часто користувалася, зараз, типу, косметолог сказав, що він на рахунок цього нічого не знає, тому поки не користуюсь. А далі йде, це мені на день народження подарували разом з цією тушшю. Дякую. Це такий от бальзам Victoria's Secret, я його ще не відкривала, бо, ну, <laughs> у мене так все відкрито. Ось така туш. От, до речі, ці всі три туші, вони навіть, ну, всі закриті в мене, чекають свої черги. Ну, типу, ці ще не дуже довго, а ця, ну, справді рік, тому я, мабуть, коли мені треба буде пофарбуватися, я вже її нарешті відкрию. З цих двох я поки що не вирішила. Буду дві дуже класні. Наступний йде ось такий lip gloss. Мені так проще, легше. Це також в один календарі був, я користувалася ним пару разів. Ну, як завжди, ну, всі пару разів покористувалась. Далі йде ось така от помадка. Історія, от, два однакові кольори. Я просто боялася, що я буду дуже часто їм користуватися, що це закінчиться. Потім, вот. І це я купляла в Аврорі, вот. For Lips, oh my god. Вот. Я боялася, що він закінчиться, і потім я просто це побачила, така, це закінчиться, а цього більше не буде. Коротше, купила і того такого не відкрила навіть. Це навіть ще не закінчився. Коротше, поспішила, думала, що він закінчиться, його більше не буде. Угу, звісно. Лежить, ну, хай лежить. Далі йде ось така от теж, типу, просто чорні тіні, це ніби теж мамине. Вот, да, позабрала у мами. Why not? І тут останні три речі. Це от другий тінь, про який казала, тут я більше користувалась, бо він в мене довше. Вот. Ось такі от два. Цей менше такий. Це ярче. Вот.
Вони різні. До речі, я в Аврорі не бачу давно такі. Але вони дуже класні, дуже їх люблю. Помадки від Glambee. Це я сама купляла, це також мені на Новий рік дарували. Вот, вони різні. Вот. Такі, це більш такі коричневі, це такі більш такі purple, я забула, як буде. Окей. Ну, американка, американка. Що ми хочемо ще сказати? Що можна ще сказати? Мене дуже мулює питання, де моя кісточка, але її нема. Це дуже шкода. До речі, в мене ще є. Мене дуже муляють, де моя кісточка для блаш. Але, ну ладно, окей. До речі, ще в мене є в сумці лежить блиск. Дарувала на день народження. Я дуже його хотіла, я користуюсь, до речі, дуже часто, але він, ну як часто. Але він досі ще не закінчився. Вот, це Cherry Shine. До речі, після цього я дуже полюбила вишню. Ну, буває. З ким не буває. Це вся, в принципі, моя декоративна косметика, нібито. Сподіваюсь, про ніяку більше не забула. У мене ще є уходова косметика, але я, ну, показувати її вже не буду. Вот, багато яку я вже не користуюсь, бо косметолог сказав все. То не можна. Вот, ну коротше. Взагалі, я зараз буду перебрати все-все, бо, типу, ну, три косметички, і мені треба якось або якусь одну трішечки заізгоїти і вигнати її з моєї родини косметичок, бо, ну, три справді вже не вміщаються. Вот. Ну, типу, це справді жах. Топ-факт. Я ще не закінчила користуватися от тим блиском, який я показувала перед цим. Я вже купила новий. Why not? Ну, типу, він справді слай такий крутий, класний. Куплявся, наскільки я знаю, ну, в Єві, бо тоді тільки в Єві було, а може Простор, я не знаю, це подарунок. Це я купила в Аврорі. А, до речі, по знижці. Вот. І це тоді, ну, це просто був без варіантів, купляємо. Ми з вами купили два. Ну, один мені, один їй. Вот. Бо в Аврорі, ой, боже, в Аврорі, в Єві він набагато дорожче. Нам знижку. Вот, тому да. До речі, після цього, як ми його купили, я більше в Аврорі його не бачила. І знижку, і без. Тому да. Успіла купити. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі на новому відео. Bye!